Пане Олеже, ще таке запитання. От зараз на поверхні лежить обговорення і цих іранських дронів «Шахід-136», якщо я не помиляюся, так, які спочатку заперечували в Ірані, що їх передали Росії, потім вже виявилося, що таке воно є. Вони почали летіти на Харківщину, Одещину і активно атакують південь. Як думаєте ви, чи полетять, до прикладу, на Волинь, на захід України?
З Білорусі, з території Білорусі.
Ну, з Білорусі мається на увазі, така можливість є.
Так, цілком неможливо виключати такий факт, і цілком можливо, що вони можуть застосовуватися. Справа у тому, що немає достеменних даних про його тактико-технічні характеристики, але те, що він може летіти на відстань більше 600 кілометрів, ми вже переконалися на прикладі Одеси. Ну, на сьогоднішній день, наскільки я бачу, наші протиповітряні сили вже тренуються їх збивати, і є успіхи певні. Справа у тому, що він летить дуже низько, до 1000 метрів, швидкість до 150 км на годину, а гучність його прослуховується при ідеальних умовах до 20 кілометрів. Так що ну, завдання знов ж таки залишається тим же самим для повітряних сил і решти сил оборони – це пильнування і намагання збити в будь-який спосіб.